двадцять чотири роки славетної історії. Два роки запеклих боїв. Окремий київський полк президента України було сформовано наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Наші військовослужбовці супроводжують заходи найвищого рівня за участі президента України. В період ато ООС брали участь в охороні стратегічних об'єктів на Сході. У березні дві тисячі двадцять другого року у Києві, навколо якого ще точилися бої, президентський полк почав переформування в бригаду. Досвідчений офіцерський та сержантський склад і сотні мотивованих добровольців сформували окрему президентську бригаду, підрозділи якої виконують завдання на найбільш відповідальних напрямках. З перших днів і до сьогодні президентська бригада боронить Київ та захищає небо над столицею. Сталева міць самохідної артилерії та укріплення на півночі. На рахунку наших зенітників і вогневих груп збиті ударні й розвідувальні безпілотники та крилаті ракети. Сумщина, запеклі бої за Харківщину та оборона державного кордону з Росією. Підрозділи президентської бригади стримують ворога на Соледарському напрямку, ефективно знищують противника та проводять штурмові дії. Зустрічними боями наші бійці заходили на Бахмутський напрямок. Курдюмівка, Озарянівка, Кліщіївка. Під шквальним вогнем артилерії наші воїни стримували щоденні штурми. Потім важкі бої в самому Бахмуті. Підрозділи президентської бригади й досі знищують противника на цьому напрямку. Важкі бої на Донеччині, Горлівський та Авдіївський напрямки. Воїни президентської бригади відбивали спробу прориву до Авдіївки та до останніх днів стояли на Авдіївському коксохімічному заводі. На рахунку бійців тисячі ліквідованих окупантів, сотні відбитих штурмів та десятки одиниць підбитої техніки. Підрозділи президентської бригади відзначились стійкою обороною та ефективними наступальними діями на південному сході в районі Вугледара. Наші бійці відбили у ворога ключові позиції, що дозволило українським з'єднанням просунутись вперед і звільнити низку населених пунктів. двадцять чотири роки славетної історії, військові паради, інавгурації президентів, зустрічі іноземних делегацій та послів. Два роки стійкої оборони та запеклих боїв. Два роки, часу яких вимірюється мільйонами набоїв та снарядів, кілометрами окопів та траншей, тисячами ліквідованих окупантів та сотнями знищених бойових машин. Ми підіймаємо державний прапор в центрі Києва та на звільнених українських землях. Ми – окрема президентська бригада імені гетьмана Богдана Хмельницького.